Бачиш?
Бачу.
Тут воно є, звісно, моменти різні, але це таке, то на їх совісті, а в мене така совість. Я буду їздити і дивіться, оце завжди кажу, якби я купляла ті нагороди, ті, що не треба, якби я купляла ті нагороди, ну поїхала б там 2-3 виставки і все, да?
Да. Ні, ну,
А так там взяла, там не взяла, <laughs> пів України побачила, людей побачила, от таке. Таке, і підписниці вже чоловік.
поспілкувалися, побачили, подивилися.
Да.
Все-таки як не як. А як вам ніч сьогоднішня у нас?
Ну таке. Я сьогодні дала відео, ну це лупили, я ж говорю, це капець. Але нічого, настане мир, настане мир. Все одно. Ми його маємо дочекатися.
Я завжди дітям говорила, правило бумерангу ніхто в житті не відміняв. Тільки до нас один прилетів, а до них десяток.
Да.
Все. Хай летить.
А вони потім люди запитують, а чого в мене так, знаєте, а чого так, а ти візьми, з чого ти починав життя.
Да. Тому так і отрималося.
Та нічого. Ми українці, терплячий народ, ми маємо терпіти, маємо вірити.
Тим паче ми степовики, ми витримані, <laughs> у нас генетично заложена ця сила.
Да. Стопудово. Як я, ви знаєте, там інший раз мені кажуть, а чого ти не їздиш, ну, за межі України на виставку? А я кажу, не хочу. Звідси йде 10% на ЗСУ, я підтримую ЗСУ таким, а туди не хочу. Поки війна, я за межі України нікуди не поїду. Ти бачиш, у мене немає загранпаспорту. <laughs> Ну, то таке. Ладно, вимикай, поспілкуємося без камери вже. Махайте ручкою, пока-пока.